Вітаю! Запрошую на перегляд одноповерхового будинка, село Ходосівка, дев'ять кілометрів від Києва. Навіс на дві машини є, тераса є, в будинку є три спальні, два санузла, одна гардеробна, кухня, вітальня, велика з виходом на терасу. Є також передпокій з шафою і котельня. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплений пінопластом твердої плотності і декоративна штукатурка з плиткою керамікою. Це навіс на дві машини, септик з проливом, газ заведений в будинок, дощова система зроблена, скважина заведена, світло заведено, всі комунікації заведені і, до речі, розведені в будинку. Давайте подивимось ділянка. Ділянка п'ять соток, вона гарно відчувається. Підвіконня камінь натуральний, вікна саламандр німецькі, сімдесятий профіль, двокамерні. Така тераса з виходом з вітальні. Це сама ділянка. Ще з цього виду покажу вам ділянку. Є місце і під басейн, якесь підсобне. Підсобне краще тут приміщення зробити, барбекю зону можна зробити тут, де я <laughs> знаходжусь, чи з іншого кута. Місця предостатньо. Ще буде газоном постелити, буде гарна галявина, щоб діти бігали. Дах – це фальцова покрівля металева. Дуже цікавий компактний будинок, сто тридцять метрів. Давайте зайдемо всередину, подивимось. Східна зона. Є ще один одноповерховий, далі вже будинки побільше, сто шістдесят два метри, сто дев'яносто два метри. Вони трошки дорожчі. Вхідна зона алюмінієвий профіль. От якраз видно стіну двадцять п'ять сантиметрів, п'ятнадцять і фасадна частина. Місце під шафу. Це котельня. Тепла підлога йде повністю по першому поверху. Велика кухня, вітальня. Тут можна зробити їдальню, стіл поставити. І зроблені такі три зони. Кухня, вітальня, раз зона. Верніше навіть чотири. Так, кухня, вітальня раз, вхідна зона з котельнею два, дві спальні з санвузлом три і мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своїм гардеробним чотири. П'ята зона – це вихід на терасу, шоста зона вхідна, там де навіс на дві машини, ворота. В будинку можна вже починати робити ремонт, і за три-чотири місяці можна вже і в'їхати в сам будинок.
Така кімната зі своїм санвузлом. Інсталяція вже поставлена і своєю гардеробною. Давайте ще подивимось з вами дві спальні і санвузол. Друга окрема спальня. Санвузол загальний на дві ці спальні. І ще третя спальня. Такий гарний проєкт. Запрошуємо всіх на перегляд. На сьогодні ціна цього будинку сто шістдесят тисяч. Чому кажу на сьогодні? Тому що, звісно, ринок міняється і все може змінитися. Тому всім гарного дня, запрошуємо на перегляд.